Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – БУДОВА Й БІОЛОГІЧНА РОЛЬ НУКЛЕЇНОВИХ КИСЛОТ. Викладені надалі матеріали відповідають навчальній програмі «Біологія і екологія», розробленій на основі державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти, концепції екологічної освіти України та положень концепції нової української школи і призначеній для навчання біології і екології на рівні стандарту. Автором використано підручники, посилання на які представлено на екрані. Всі живі істоти здатні зберігати спадкову інформацію і передавати її нащадкам при розмноженні. Цю функцію завдяки особливостям своєї будови. Залежно від виду пентози, що входить до складу нуклеотиду, розрізняють два типи нуклеїнових кислот – дезоксирибонуклеїнову, ДНК, та рибонуклеїнову, РНК. До складу ДНК входить залишок дезоксирибози, а РНК – рибози. У молекулах ДНК і РНК містяться залишки таких нітратних основ – аденіну, гуаніну, цитозину. Крім того, до складу ДНК входить залишок тиміну, а РНК – урацилу. Отже, до складу молекул ДНК і РНК входить по 4 типи нуклеотидів, які відрізняються за типом нітратної основи. Нуклеїновим кислотам, як і білкам, притаманна первинна структура, певна послідовність розташування нуклеотидів, а також складніша вторинна і третинна структури, які формуються завдяки водневим зв'язкам, електростатичним та іншим взаємодіям. Окремі нуклеотиди сполучаються між собою у ланцюг за допомогою особливих містків між залишками пентоз двох сусідніх нуклеотидів. Ці містки є різновидом міцних ковалентних зв'язків. Розшифрування структури ДНК має свою передісторію. 1950 року американський учений Ервін Чаргаф та його колеги, досліджуючи склад ДНК, виявили певні закономірності кількісного вмісту залишків нітратних основ у її молекулі. Кількість аденінових залишків у будь-якій молекулі ДНК дорівнює числу тимінових, а гуанінових – цитозинових. Сума аденінових і гуанінових залишків дорівнює сумі тимінових і цитозинових. Це відкриття сприяло встановленню просторової структури ДНК і визначенню її ролі в перенесенні спадкової інформації від материнської клітини до дочірньої, від одного покоління організмів до іншого.
1953 року Джеймс Уотсон і Френсіс Крик запропонували модель просторової структури ДНК, правильність якої згодом було підтверджено експериментально. Молекула ДНК складається з двох ланцюгів нуклеотидів, які з'єднуються між собою за допомогою водневих зв'язків. Ці зв'язки виникають між двома нуклеотидами, які ніби доповнюють один одного за розмірами. Встановлено, що залишок аденіну завжди сполучається із залишком тиміну, між ними виникає два водневі зв'язки, а гуаніну із залишком цитозину, між ними виникає три водневі зв'язки. Чітка відповідність нуклеотидів у двох ланцюгах ДНК має назву комплементарність. Відповідно до запропонованої моделі будови ДНК, два ланцюги нуклеотидів обвивають один одного, створюючи закручену праворуч спіраль, вторинна структура ДНК. При цьому діаметр спіралі становить приблизно 2 нанометри. За певних умов, дія кислот, лугів, високої температури тощо, відбувається процес денатурації ДНК, розривання водневих зв'язків між комплементарними нітратними основами різних полінуклеотидних ланцюгів. При цьому ДНК повністю або частково розпадається на окремі ланцюги, через що втрачає свою біологічну активність. Денатурована ДНК після припинення дії факторів, які її спричиняють, може поновити свою структуру завдяки відновленню водневих зв'язків між комплементарними нуклеотидами, це процес ренатурації ДНК. Завдяки здатності формувати структури вищих порядків, третинну тощо, молекула ДНК набуває вигляду компактних утворів. Наприклад, довжина молекули ДНК найбільшої хромосоми людини дорівнює приблизно 8 см, але вона укладена таким чином, що міститься в хромосомі завдовжки лише приблизно 5 нанометрів. Це стає можливим завдяки просторовому ущільненню дволанцюгової спіралі ДНК з утворенням тримірної структури – суперспіралі. Це зумовлено взаємодією між ДНК і ядерними білками клітин еукаріотів. У багатьох прокаріотів, деяких вірусів, а також у мітохондріях і хлоропластах еукаріотів ДНК з білками не взаємодіє і має кільцеву структуру. Одиницею спадковості всіх організмів є ген, ділянка молекули ДНК, а у деяких вірусів – РНК. Він несе спадкову інформацію про структуру певного білка або нуклеїнової кислоти. Саме ДНК зберігає спадкову інформацію в організмі та забезпечує її передачу дочірнім клітинам під час поділу материнської.
Молекули рибонуклеїнових кислот, РНК, мають подібну до ДНК будову, але складаються лише з одного ланцюга. У деяких вірусів трапляються і дволанцюгові РНК. Відомо три основні типи РНК: інформаційна або матрична, ІРНК або МРНК, транспортна, ТРНК і рибосомна РРНК. Вони розрізняються місцем розташування в клітині, формою, розмірами та функціями. Інформаційна РНК є копією певної ділянки молекули ДНК, одного чи кількох генів. Вона переносить спадкову інформацію від ДНК до місця синтезу молекули білка, а також бере безпосередню участь у її збиранні. Частка ІРНК становить приблизно 2% загальної кількості РНК клітини. Вторинна і третинна структури ІРНК формуються за допомогою водневих зв'язків, електростатичних та інших типів взаємодій. Молекула ІРНК відносно нестабільна, вона швидко розпадається на нуклеотиди. Наприклад, у мікроорганізмів ІРНК існує усього декілька хвилин, а в клітинах еукаріотів – декілька годин або днів. Транспортна РНК порівняно з інформаційною має менші розміри, її частка становить до 20% загальної кількості РНК у клітині. Вона приєднує до себе амінокислоти і переносить їх до місця синтезу білкової молекули. Кожну амінокислоту транспортує специфічна ТРНК. Транспортна РНК має постійну вторинну структуру, яка за формою нагадує листок конюшини. Така просторова структура зумовлена водневими зв'язками між комплементарними нуклеотидами. Біля верхівки такого листка конюшини розташовані три нуклеотиди, що визначають, яку саме амінокислоту слід транспортувати. Сама амінокислота приєднується за допомогою ковалентного зв'язку до ділянки біля основи молекули ТРНК. Рибосомна РНК становить приблизно 80% загальної кількості РНК у клітині. Вона входить до складу особливих органел клітин усіх типів, рибосом. Взаємодіючи з білками, РРНК виконує структурну функцію і бере певну участь у процесах синтезу білків, але в передачі спадкової інформації вона участі не бере. Спадкоємність генетичного матеріалу в поколіннях клітин та організмів забезпечується реплікацією молекул ДНК. Реплікація – це процес матричного синтезу молекули ДНК на матриці, молекулі ДНК. У результаті цього складного процесу, що здійснюється за допомогою ферментів, утворюються дві подвійні спіралі ДНК, дочірні молекули, що нічим не відрізняються одна від одної та від вихідної материнської молекули ДНК. Реплікація відбувається у клітині перед поділом, тому кожна дочірня клітина отримує такі самі молекули ДНК, які мала материнська клітина. Процес реплікації базується на принципах комплементарності і напівконсервативності.
Принцип комплементарності. Кожний із двох ланцюгів материнської молекули ДНК слугує матрицею, тобто основою, для синтезу комплементарного ланцюга, що доповнює його. Принцип напівконсервативності. У результаті реплікації утворюються дві подвійні дочірні спіралі, кожна з яких зберігає в незмінному вигляді один полінуклеотидний ланцюг материнської ДНК. Другий полінуклеотидний ланцюг дочірньої молекули синтезується з нуклеотидів заново за принципом комплементарності нітратних основ. У клітині є ферментативні системи, що розпізнають помилки та виправляють їх. Ці системи називають системами репарації. Річ у тім, що на тих ділянках ДНК, де є пара некомплементарних нуклеотидів, чи одного нуклеотиду немає, чи один зайвий, виникає порушення класичної дволанцюгової спіральної структури. Такі порушення розпізнаються системами репарації. Ці системи визначають, який ланцюг материнський, а який – дочірній. Це можливо завдяки модифікаціям нуклеотидів. Материнський ланцюг ДНК їх містить, натомість у дочірньому вони з'явитися ще не встигли. Материнський ланцюг містить правильну послідовність нуклеотидів, а дочірній – послідовність із помилкою. Після цього ферменти репарації видаляють елемент дочірнього ланцюга, у якому є помилка, й особлива ДНК, полімераза наново добудовує його. Оскільки молекула ДНК може сама себе відтворювати, то вона може виконувати роль молекули, що передає генетичну інформацію наступному поколінню. Для цього в природі існує особливий спосіб запису – генетичний код. Генетичний код – це спосіб запису послідовності амінокислот у молекулах білка за допомогою послідовності нуклеотидів у нуклеїнових кислотах. У процесах реалізації спадкової інформації беруть участь молекули РНК трьох видів – ІРНК, ТРНК та РРНК. Усі вони синтезуються на матриці, молекулі ДНК. Процес синтезу всіх видів РНК на матриці ДНК називається транскрипцією. Транскрипція, як і реплікація, здійснюється за принципом комплементарності нітратних основ. Наступний етап реалізації спадкової інформації – трансляція. Трансляція – це процес синтезу білка на матриці, молекулі РНК. У синтезі білка беруть участь рибосоми, ТРНК, ферменти, амінокислоти, молекули АТФ тощо. Таким чином, завдяки унікальній будові нуклеїнові кислоти здатні до збереження, відтворення та передавання генетичної інформації.
Аденозинтрифосфатна кислота, АТФ, за будовою подібна до нуклеотидів, із яких складаються РНК. Молекула АТФ складається із залишків нітратної основи, аденіну, вуглеводу, рибози та трьох залишків фосфатної кислоти. АТФ – універсальна сполука. У її високоенергетичних хімічних зв'язках запасається значна кількість енергії. Якщо за участю відповідного ферменту від молекули АТФ відщепляється один залишок фосфатної кислоти, АТФ перетворюється на аденозиндифосфатну кислоту, АДФ. При цьому звільняється приблизно 42 кДж енергії. Коли ж від молекули АТФ відщепляються два залишки фосфатної кислоти, вона перетворюється на аденозинмонофосфатну кислоту, АМФ. При цьому енергії звільняється вже майже 84 кДж. Отже, під час розщеплення молекули АТФ виділяється велика кількість енергії. Вона використовується для синтезу необхідних організму сполук, на підтримання певної температури тіла, забезпечення різних процесів життєдіяльності. Під час утворення молекул АТФ за МФ та АТФ за ДФ у зв'язках, що виникають між залишками молекул фосфатної кислоти, запасається відповідна кількість енергії. Тому молекула АТФ є універсальним хімічним акумулятором енергії в клітині. Дякую за увагу. Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.